В одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят шість, до якого входять Богородчанський, Долинський, Рожнятівський райони та Болехівський кущ, усі сто сорок виборчих дільниць відкрилися вчасно. Люди активно голосували, приходили на дільниці сім'ями, брали навіть малих дітей.
двадцять шостого жовтня українці на позачергових виборах обирають новий склад парламенту. Усі виборчі дільниці у вісімдесят шостому виборчому окрузі із центром у місті Долина розпочали роботу вчасно.
Почали роботу. Явка наших членів становила сто відсотків. Ми почали засідання вчасно. Вибори почали о восьмій годині теж, готові були вже за п'ять восьма.
Роботу розпочали ми, як по, по давній традиції, з молитви і з гімну України. Процес йде спокійно, нормально. У нас ніяких якихось таких ексцесів не було.
Роботу ми, ми почали з гарного настрою.
Серед особливостей нові кадри у дільничних виборчих комісіях. Попри те, що усі пройшли відповідне навчання, труднощі таки можуть виникати.
До недавнього часу відбувалося дуже багато змін дільничих виборчих комісій, тому думаю, що будуть деякі труднощі під час заповнення протоколів.
Склад мінявся практично постійно. У нас поміняли заступника, поміняли секретаря. Як, як на мене, безпричинно. Ну, тобто не скандалом, але не знаю, чомусь там кандидат в народні депутати вирішила поміняти, не знаю, чи підсилити, чи тим, тим е, просто е, все в такі стислі терміни, що ми, це люди, керівний склад, вони повинні підписувати документ.
А ще голови дільничних комісій нарікали, лише в суботу по обіді отримали наглядну інформацію від Це Ве Ка про кандидатів-мажоритарників.
Вечором прийшлося розклеювати. Ну, в основному бюлетені ми вчасно отримали.
Як розповідають у комісіях, наплив виборців почався після дванадцятої години дня, коли закінчились богослужіння у церквах. Люди активно голосують, приходять на дільниці з сім'ями, беруть навіть малих дітей. Обирають новий парламент і прикарпатці поважного віку. Усі в один голос запевняють, хочуть миру і змін Україні.
Очікуємо, аби щось було інакше, аби було ліпше.
Кожен, хто голосує, хоче, аби було краще. Але чи то буде новий парламент, чи старий, то по тих законах, то я щось не думаю, би, би аж змінилося.
Якщо прийдуть всі демократичні, як не буде такої е, більшість демократичних сил, то, то тоді має бути все, все добре.
На нову владу, на краще майбутнє для України і для наших підростаючого нашого покоління.
Зриву чи порушень у роботі виборчих дільниць вісімдесят шостого виборчого округу не було.
Люди спокійно голосують, немає ніяких таких зауважень, я би сказала. Було одне зауваження, що двоє зайшло в кабінку, але це не є суттєве таке зауваження. І все.
Зауважень немає ніяких, голосування розпочалося нормально, всі члени комісії є, все в порядку.
Загалом у вісімдесят шостому одномандатному виборчому окрузі мають проголосувати понад сто сорок сім тисяч виборців.